Заднім числом не інформуючи своїх громадян, Мін'юст інформував європейські структури про деяке звуження прав українців. Суспільство українське давно в НАТО, Збройні сили давно в НАТО, але інститути державні завдяки зусиллям Зеленського перетворилися в щось хаотичне. З одного боку, Столтенберг говорить, що Україна буде в НАТО, з іншого боку, в Вашингтоні натякають, що точно на Вашингтонському саміті Україна особливо то нічого не отримає. Уявити Україну в НАТО в найближчий час, доки Зеленський керує країною, дуже тяжко. А коли Зеленський нарешті опинився на саміті НАТО в Вільнюсі, то це було таке позорище, від якого деяких партнерів по НАТО ще й досі тіпає. Привіз чітке попередження, що ми тебе запрошуємо на саміт, тільки поводься як людина. Навіщо НАТО, Грузія і Україна в якості нових Угорщини і Туреччини? Вітаю, друзі! Йенс Столтенберг, генсек НАТО, відвідав Київ, запросив Зеленського на найближчий саміт, який відбудеться в Вашингтоні, саміт НАТО. І в цьому сенсі є певний оптимізм, але разом з тим і величезна дистанція. Чому дистанція? Тому що, з одного боку, коли виникають торги по майбутньому саміту миру і, я б сказав, підвішування морквинки українського нейтралітету для так званого колективного Заходу, адже щоб затягнути Китай, і ще деякі країни на саміт, на форум миру в Швейцарії, очевидно, що треба розмахувати українським нейтралітетом або щось подібне. Хоча українці на цей нейтралітет точно не погоджуються. Мало того, останні опитування в провідних країнах світу свідчать про те, що і Сполучені Штати, і Великобританія, і країни Балтії, і Польща всі підтримують перспективу членства України в НАТО. Навіть Німеччина там десь коливається все ще, але в цілому тихенько-тихенько все одно все дотягується до того, що підтримувати Україну в НАТО будуть все більше і більше країн. Чому? Тому що справжній військовий потенціал НАТО Не військово-технічний, а саме бойовий потенціал. Це унікальний досвід українських збройних сил, які дійсно на цьому етапі виглядають як продукт колективної творчості. З одного боку, інтелектуальний, моральний, фізичний потенціал українців. З іншого боку, не було б підтримки наших партнерів, уявити собі перемоги на полі бою було б дуже тяжко. В ряди годи сьогодні згадують про міністрів оборони, які очолювали за 33 роки українські збройні сили, ну, точніше, оборонний сектор, і як випродавалися танки. Особливо згадують Гриценка, який пробув недовго на своїй посаді, але умудрився ледь не 1000 танків вивести із обліку і надати дозвіл на продаж. Сотнями продавались літаки, але суть не в тому. Все те обладнання, яке Україна могла б мати навалом станом на 22 лютого чи на 24 лютого 2022 року, було у Росії. І це все дрантя насправді потребувало або великої майстерності воїнів, які їх обслуговують, ці машинерії, або я б сказав, що мати в резерві високотехнологічні примочки, ті, які, власне, надали нам країни НАТО. Хай це на початках були джавеліни і енлави, потім гранатомети Карл Густав. Це, по суті, для такої м'ясорубки в стилі Другої світової війни. Але за рік уже і тактика, і озброєння, і, скажімо, інтелектуальне наповнення організації боїв суттєво змінилися. Почали домінувати безпілотники, українці почали виробляти безпілотники. На жаль, в цьому сенсі влада виявилася не дуже хорошим партнером для українського народу і в ряди годи вставляє палки в колеса. Але попри все, в військах є нові безпілотники, волонтерство не зупиняється, хоча і фінансів додаткових особливо немає в народу.
Це все наслідок хибної організації економіки. Неспроможна ця влада організувати економіку, особливо економіку війни. І як вони цілий рік просто втратили 22-й через відмовки про те, що навіщо нам щось організовувати, це зараз тут все розбомблять, потім навіщо нам це все організовувати, нам дадуть партнери. І от ми півроку прожили без допомоги партнерів. Ну, допомога була, але не така, яка б дозволила протриматися і відбити свої території. І що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що дійсно без партнерської допомоги навіть останні 2 тижні щодня здавалися якісь території, навіть сьогодні. Тому візит Єнса Столтенберга, він візит ввічливості, візит підтримки комунікації, але по суті ми спостерігаємо, що основну відповідальність за поставки озброєнь і боєприпасів не взяла НАТО, але взяла трошки інша новостворена структура, група «Рамштайн». Це значно ширша, ніж НАТО. Тобто, якщо опиратися на політичну компоненту НАТО, то Україна весь час буде, ну, скажімо так, в спектрі прийнятних країн, весь час буде волочитися між Угорщиною і Туреччиною, доки буде влада Зеленського і такий підхід до нашої перспективи. От ми бачимо, що заднім числом, не інформуючи своїх громадян, Мін'юст інформував європейські структури про деяке звуження прав українців. Виявилося, що він це робив ще й в 22-му році, не інформуючи українців. Мало того, Тарас Чорновіл повідомив, що він аналізував перше звернення української влади щодо обмеження прав у зв'язку з воєнними діями, і воно там зареєстроване 22 лютого 22 року, не 24-м. Пригадаємо собі, коли відлетів авіапарк авіакомпанії «Україна» з України, коли відлетіли найфункціональніші літаки авіакомпанії «Антонов» з України, це якраз 22 число.
Тому зараз, враховуючи, скажімо так, правову компоненту і стан держави, не стан суспільства. Суспільство українське давно в НАТО, Збройні сили давно в НАТО, але інститути державні завдяки зусиллям Зеленського перетворилися в щось хаотичне, і з такими інститутами в НАТО не вступають. Тому мені здається, що з одного боку, а ми бачимо, що і деякі спікери Білого дому натякають про те, що говорити про близьку перспективу членства України в НАТО не варто. А з іншого боку, коли дивишся, а зараз якраз 2 роки цим стамбульським документам, і там написано про нейтралітет України і тому подібне, і згадуєш, що українська сторона парафувала це все, починаєш підозрювати, що з одного боку Столтенберг говорить, що Україна буде в НАТО, з іншого боку, в Вашингтоні натякають, що точно на Вашингтонському саміті Україна особливо то нічого не отримає. А з іншого боку, а без України НАТО можливе? Але без якої України? Бо Збройні сили точно вже в НАТО, вони навіть найкраща частина НАТО. Але політична складова України. Адже 3/4 всього впливу на структуру НАТО мають політичні інститути, зокрема Парламентська асамблея НАТО. Військові – це лише виконавча структура, але політики формують порядок денний НАТО. Тому уявити Україну в НАТО в найближчий час, доки Зеленський керує країною, дуже тяжко. Подивімося на судилище над Романом Червінським, над іншими військовими. І якщо прогнозувати наше членство через цю призму, то ми точно в НАТО не опинимося. Але доки Зеленський керує країною, ми також не опинимося в НАТО. Не тішмо себе. Якби Порошенко керував країною, ми, мабуть, наблизились би до НАТО, ну, надто близько. Якщо б навіть не здобули членство, то ми були б дуже-дуже близько. Але Зеленський від року до року робить все, щоб в НАТО ми не були. Згадаймо, 19-й рік, коли він і сам не полетів і зіпсував візит Саломе Зурабішвілі, президентці Грузії. Ну, а коли Зеленський нарешті опинився на саміті НАТО в Вільнюсі, то це було таке позорище, від якого деяких партнерів по НАТО ще й досі тіпає. Враження таке, що Столтенберг, який приїхав запевнити Зеленського, що Україна рано чи пізно опиниться в НАТО, привіз чітке попередження, що ми тебе запрошуємо на саміт, тільки поводься як людина. Ну, я іронізую, але з іншого боку, те, що витворяє ця влада, з таким бекграундом країни в НАТО заходять до, я б сказав, по далекосяжному маршруту. На жаль. Тому в цьому сенсі Зеленський, що б він не казав, що він веде країну у НАТО, але він повторює те, що робить влада Грузії. Вона запевняє свій народ, що вона веде Грузію в НАТО, але якість державних інститутів, якість державного управління, якість права, якість судочинства, якість політики, якість виборів свідчить про те, що навіщо НАТО? Ще одна Грузія, ой, точніше, ще одна Угорщина чи ще одна Туреччина. Навіщо НАТО, Грузія і Україна в якості нових Угорщини і Туреччини? Сумно це все. Особливо, коли дивишся, що влада вкотре комунікувала з європейськими структурами обмеження прав громадян на час війни. Так вони й на час ковід обмежували. Вони й після обрання Зеленського обмежували. Адже вибори, організовані в 2019 році, як позачергові, є прямим порушенням Конституції, тому що В рік поточних виборів позачергові не проводяться. На цьому будемо дякувати Зеленському, що він не доруйнував ще країну. І дякувати Збройним силам за те, що вони не дають доруйнувати цю країну, яку ми дуже любимо і любимо наші Збройні Сили. Слава Україні! Переможемо!